Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми оплатили ремонт бойової техніки. Загальна вартість дев'яносто шість тисяч шістсот п'ятнадцять гривень. Квитанція на екрані, низький уклін кожному з вас, хто донатить, хто допомагає нашим захисникам. Дякую. А тепер до роботи. Контрнаступ зе ес у почався на Покровському напрямку. Командування перекинуло сильну бригаду, яка задіяна в повному складі. Бій з нашої сторони на Покровському напрямку. Бій з нашої сторони. Е, значить так, бій, е, відпір з нашої сторони на Покровському напрямку буде продовжений аж до оголошення миру, аж до оголошення якоїсь території, що де вона, де ця мирна територія починається. Тобто, дай Бог, щоб наші хлопці і дівчата надавали люлей тим нелюдам. Адміністрація Байдена робить історичні зусилля, та ви що, щодо доставки величезної кількості зброї в Україну протягом наступних п'яти тижнів. Ми доставимо в Україну сотні тисяч артилерійських снарядів, тисячі ракет, сотні бронемашин та багато іншого. Так, Штати протягом п'яти тижнів найближчих доставляють нам, ну, прям історичні зусилля, як тут написано. М-м, ні. А на що про таке писати? М. Щоб не було так боляче і грустно. І на тому дякуємо. У Фінляндії заявили про готовність до можливого нападу рашистів. На запитання про те, чи відчуває фінський прем'єр-міністр страх перед імовірною участю Фінляндії у війні, він відповів: так, це викликає побоювання, хоча слово «страх» я б не використовував.
Він нагадав, що вже третій рік поспіль сусідня ем, Рашка веде незаконну агресивну війну, що вимагає підвищеної пільності. Значить так, загроза з боку рашистів до Фінляндії. А, кібератаки, да. Політичний розбрат там посіяти, те, що вони вміють, так. Своїх людей на ключовій позиції поставити, так. Зробити типа референдум, так. Україна відклала підписання угоди зі Штатами щодо корисних копалин, щоб укласти її з Дональдом Трампом. В Україні розташована третина запасів, запасів літію у Європі, який може бути цікавим для електромобільного бізнесу Ілона Маска. двадцять найважливіших мінералів є, які оцінюються у одинадцять кома п'ять трильйонів доларів. Ой. Наші корисні копалини і договір за них між нами і Штатами. Штатам потрібно все. Абсолютно все, до останньої краплинки. На менше вони не погодяться. Вони вміють робити гарну пропозицію. Це буде на кшталт того, що ми вам зробимо якусь відбудову, причому за, за, ваші, за рахунок ваших людей, якщо що. І ми все красиво зробимо, обіграємо, але корисні копалини ваші, то є наші. Що після цього буде з нами, з Україною? Після такого договору? Значить, радує те, що оці корисні копалини неможливо протягом навіть року всі взяти, якось дістати і перевести до Штатів або де-інде. Так неможливо зробити. Тобто потребуються роки, п'ятиліття, десятиліття для того, щоб якось їх вимивати, ті копалини з нашої землі. А впродовж цього часу, дай Бог, буде зміна у владі, і дай Бог, прийде жінка і трошечки, ну, наведе лад, якщо не в світі, то в Україні точно.
Поїхали далі. Так, у Штатах над Нью-Джерсі помітили ен ел о. О, непогано. Трамп заявив, що уряд має розкрити інформацію про об'єкти або збити їх. Так, чи літало ен ел о у Штатах от нещодавно? Нам же ж тільки ен ел о не вистачало. Це щось створено людьми за великі кошти, і це щось для, ем, використовується для смерті, смертоносне, небезпечне. Мені здається, навіть ен ел о, якщо прилетіли би, вони, звісно, трошечки б підохренілі з того, що ми, люди, тут робимо на цій планеті. Україна готова підтримати Сирію у запобіганні продовольчій кризі. Ми закликаємо всіх у світі зараз підключитися до стабілізаційних зусиль задля того, щоб війна більш ніж десятиліття тому розпалена в Сирії за участі Ірану та Рашки, сто шістдесят шість гривень донат. Дякую, молодці, щоб ця війна нарешті припинилася. Наша допомога, підтримка Сирії. Да? Підтримка і з нашого боку, і з боку партнерів не питання. Щоб так наша влада зе ес у підтримувала. Дякую.